Доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку діткам прекрасним, доброго ранку дорослим усім, доброго ранку, рідний наш дім. Пригадаємо, малята, як називається місто, в якому ми живемо? Так, вірно, Дніпро. А де саме ви живете в місті? Так, кожен з вас мешкає в своєму будинку разом зі своєю родиною. А як ми ще можемо сказати на свій будинок? Повторюйте за мною. Дім, домівка, оселя, житло, хата. Молодці, малята! В нашому місті є багато житлових будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Є високі будинки, низькі, широкі, вузькі. Вони можуть мати різний колір та кількість поверхів. Якщо будинок має один поверх, тоді ми говоримо, що він одноповерховий. Але будинок може мати декілька поверхів або навіть дуже багато поверхів. І на такі будинки ми говоримо, що вони багатоповерхові. В одноповерховому будинку зазвичай мешкає одна родина. А в багатоповерховому будинку мешкає багато родин. Житло для кожної окремої родини в багатоповерхівці називається квартира. Давайте повторимо всі разом. Квартира. Кожен будинок має свій номер. Свій номер має кожна квартира у багатоповерхівці. Кожен будинок знаходиться на вулиці, яка має свою назву. Назва вулиці та номер будинку і квартири складають адресу місця проживання. Знати свою адресу – це дуже важливо. А ви знаєте, малята, свою адресу? Якщо ні, то вивчіть її разом з батьками. Малята, а чим же схожі всі будинки?
Всі будинки мають стіни, вікна, двері, дах, кімнати. Кожна кімната в будинку, окрім стін, вікон і дверей, має підлогу та стелю. Малята, давайте з вами пригадаємо, а які саме кімнати знаходяться в оселі, як вони називаються, для чого призначені та що в них знаходиться. А допоможе нам в цьому хлопчик Дмитрик.
Привіт, друзі! Мене звати Дмитрик. Я живу в цьому будинку разом зі своєю сім'єю, мамою, татом та молодшою сестричкою. Друзі, ми запрошуємо вас на екскурсію у свій будинок. Ласкаво просимо до нашої оселі. Це наша кухня. Ми тут зберігаємо продукти, готуємо їжу, харчуємося, миємо посуд. Тут є шафки різної величини, стіл, стільці, посуд. А це наша ванна кімната. Ми тут ходимо до туалету, чистимо зуби, вмиваємось, миємося. Тут є унітаз, раковина, ванна, дзеркало. А це наша вітальня. В цій кімнаті ми проводимо найбільше часу. Тут ми граємося в різноманітні ігри, читаємо книги, дивимось телевізор, а також приймаємо гостей. В цій кімнаті є дуже зручний диван. А це спальня, це кімната наших батьків. Вони тут відпочивають, а також зберігають свої речі. В цій кімнаті є велике двохспальне ліжко, тумбочки біля нього, шафа для одягу. А це дитяча кімната. Ми з моєю сестричкою тут відпочиваємо, граємось, а також я тут виконую свої домашні шкільні завдання.
В будь-якій оселі жити затишно і приємно, якщо в ній чистота і лад. І про це потрібно дбати кожному мешканцю житла. Гадаю, малята, що ви всі не лінуєтесь та допомагаєте своїм батькам підтримувати порядок. Складаєте свої іграшки, витираєте пил на меблях та робите все те, про що попросять ваші батьки. А зараз, малята, пропоную вам розім'ятися. Рухайтесь та показуйте рухами дії, про які говориться у віршику.
Про свою я оселю подбаю, квіти вправно полю на віконечку. Пил на меблях завжди витираю, хай вони заблищать, наче сонечко. Килими ще не чищені досі, я на поміч позву пилисоса. Лад на кухні ще наведу, що потрібно, до мийки складу. Кран відкрию і всі залюбки я помию тепер тарілки. Прийдуть друзі й здивуються щиро. Ой, яка в тебе чиста квартира!
Молодці, малята! Не сумніваюся, що у всіх ваших оселях дуже затишно. А скажіть мені, діти, домівка є тільки у людей, чи її мають птахи, тварини, комахи? Давайте дізнаємось про це із вірша Лесі Вознюк «Є у кожного домівка».
Є у кожного домівка, у хліву живе корівка, у конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко, вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій. У барлозі спить ведмедик, а в кімнаті хлопчик Петрик.
Так, звісно, всі живі істоти мають свої домівки. Малята, а до нас в гості завітала білочка із віршика, і вона хоче пограти з вами в гру «Знайди домівку». Тож сідайте зручніше та будьте уважні.
Подивися на малюнок. Назви усі будинки та домівки, які є на малюнку. Мурашник – домівка для мурах. Гніздечко – домівка для ластівки. Будка – домівка для собаки. Дупло – домівка для білочки. Квітник – домівка для квітів. Нірка – домівка для мишки. Вулик – домівка для бджіл. Ліс – домівка для диких тварин. Річка – домівка для риб. Багатоповерхівки – будинки для жителів міста.
Дім – будинок для родини.
Молодці, малята! Ви були дуже уважні та вірно відшукали всі домівки. Подякуємо білочці. А я хочу запропонувати вам ще одну гру.
Слухайте уважно те, що я буду казати. Якщо ви зі мною згодні, то плескайте в долоньки. А якщо ні, то потіть ніжками. Готові? Починаємо. Дім – це місце, де ми живемо разом із родиною. Будинки бувають лише одноповерхові. В кімнаті може жити ведмідь. Дім потрібен кожній людині. Люди живуть у дуплі дерева. Рідний дім – це найкраще місце на землі. Молодці, друзі, ви дуже гарно пограли.
Наше заняття добігло кінця. Тож скажіть, діти, про що ми сьогодні говорили? Чи знаєте ви свою адресу? Які кімнати є у вашій оселі? Чи мають домівки тварини, птахи, комахи? Діти, у кожного з вас є гарний будинок, в якому ви живете зі своєю родиною. Намалюйте олівцями свій будинок та свою родину. А також вивчіть з батьками вірш. Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею рідненькі. Будемо чекати на фото ваших малюнків та відео з декламуванням вірша. До наступної зустрічі!